В найближчі місяці для України найближчі гарні. Новини. Закінчення якогось дуже важливого. Етапу для нас, причому тут по двійках, знаєте, це те, що було на роздоріжжі, це те, в чому ми сумнівалися, те, що було закрите і приховано від нас, те, в чому нам ставили палки в колеса, тому що і двійка мечів, і двійка жезлів, там, де були закриті дороги, якщо так можна сказати, вони для нас будуть відкриватися. Туз жезлів, картамагу, це початок якогось руху. Звісно, Ну дай Боже, щоб це було про звільнення певних територій, тому що і про це також можна говорити. Да, тут э من... карта Магу це про контроль над ситуацією, це про контроль над подіями. А стозон жезлів це означає, що ми будемо створювати э, такий рух, який дасть нам можливість. Ну, щось для себе потім отримати, да тобто, ми, ми створимо подію, якусь нову, гарну для себе. Два туза вийшло для України, туз Кубків і туз з Це Це ну, класні карти, Знаєте, це про початок нової віри, це про якусь емоцію, позитивну, велику, яка через край, причому туз Кубків це перша карта була, яка вийшла на гарну подію для нас, для України. З королем жезлів від якогось рішення, політичного рішення. Щось таке ми дізнаємося, те що нам принесе радість для всієї країни. ну да Звісно, емоції бувають різні, десь вони там позитивні, да хтось там через сльози, ну тому що через край. Не зовсім контрольовано десятка мечів на дні колоди, закінчення якоїсь дуже важкої ситуації, Ну розуміємо, про що говоримо. Да? Ну і знову ж таки, двійка жезлі, двійка мечів і про перемовини. Бо двійка мечів, вона мир будь-якою ціною. Все ж таки може бути якась ситуація, емоційна ситуація. Я не можу не прочитати ці карти. так да Якась емоційна ситуація, яка все ж таки ми будемо змушені сісти за стіл перемовин або до чогось домовитися. Але так як ми з вами питаємо про гарні новини для України, то все це для нас на краще. І вони, скоріш за все, також, тому що двійка. І двійка жезлів, і двійка мечів. Причому двійка жезлів цікава, тут в цій колоді, дивіться, вона така: знаєте, от там щось таке відбувається. У мене вона часто на болота показує. А ми так дивимося: ну що там у вас? Готові сісти за стіл перемовин? Да? Ну, от якось так оглядаємося і дивимося. В плані обстрілів, чи буде менше в 25-му, 24-му. 100% карта імператриця, це взагалі промисло. Якщо в середньому, то здебільшого в 25-му буде отак. Які будуть енергії переважати для України в 25-му році? Карта випала сама. Тут Мечів, Тут це Тут хмар. Да? Новий початок, нові рішення, нові енергії, нові думки, нова віра, нова точка, От, але все ж таки мечі. Це про нові дії, можливо, якісь знаєте, настрої серед населення, якась нова думка серед населення, щось таке буде починати нас всіх трошки тримати в напрузі, тому що мечі, як би не було, вони тримають в напрузі, але і прояснюють, тому що будь-яка зброя вона які звільняє, да, вона як і захищає, але якщо її направити не в ту сторону. То можна і трошки поранитися. Як то кажуть, сокирою можна і дрова нарубати, а можна і. Давайте тепер по подіях. 25-й рік ну, для України в плані економіки. Економіка в Україні у 25-му році. М -м. Ну такі карти я взяла містичну свою колоду колода та рода лі, кому цікаво. Ну, перша карта імператора у нас виходить, але під місяцем, слідом за місяцем, виходить карта Сонця. Тобто розуміємо, що в 25-му році, прямо на державному рівні, це буде стосуватися абсолютно всіх ключових посад, які були задіяні в е Україні. Кр... ну там. Останнім часом, тому що імператор це про все і про армію, і про економіку, і про соціальні якісь програми і посади, да. Тобто, всі органи, які приймали рішення, буде. Випливати щось наружу, тіньові схеми це про зміни, це про корупцію, це про викриття якихось економічних там афер, да все, що було на рівні держави, таємно, всі маніпуляції, все буде проявлятися. От, ну карти, карти про це. Важка ситуація знову ж таки, вона буде. Можливо, десь на початку року, десь до кінця е, літа, от зараз так мені відгукується, і це все, знаєте, воно, якщо йде по місяцю, то місяць е, штучно створене, тобто будуть намагатися економіку якимось чином втримати е, в своїх руках, контрольовано. Ну, Ми розуміємо, що це і про курс, там, і про ціни. 25-й рік е, війна в Україні. Що? Та сама карта перша імператора. Це контрольованість, щось на рівні держави, прийняття рішень. Імператор це той, який той який контролює, той, який керує. Тобто, якісь зміни в цьому плані у нас будуть. І це буде стосуватися і армії. Це про нові закони, це про нові рішення, це про контроль, про ситуацію. Тобто, ну, так. Війна в Україні що? Трійка мечів. Якісь такі знаєте, будуть важкі рішення прийматися стосовно цього. Причому по трійці мечів рішення приймаються тому, що потрібно. Хотілось би тобі цього чи не хотілося, а треба прийняти якусь третю сторону, яка можливо десь і ранить твоє серце не зовсім так, як ти собі планував, але задля контролю, задля безпеки по імператору, по правилах для всієї країни так буде краще. Ну от як би не хотілося. Шукаємо, ми від цього йдемо. Вісім кубків це пошук нових шляхів і пошук нових можливостей. Тобто вона переходить в якийсь інший формат. От сама війна в Україні, вона в 25-му році буде переходити в інший формат. В який формат Рицарь Пентаклів це більше якісь робочі моменти. Да? Це ж таке щось повільно, це які такі щось перемовини в плані ресурсів, щось якісь домовленості, робота з паперами. Тобто, ну, от, да, тут бойових таких карт їх не випало. Хіба що ну, єдине, що трійка? Війна в Україні у му році ще одну карту дістану, ну і карта повішеного, мабуть, тому я і хотіла дістати цю карту. Підвісити, да? тобто буде вона в невизначеному стані, з однієї сторони, карти це будуть бачити так. Ну, тобто, це зупинка вимушена чимось пожертвувати заради виходу із кризової ситуації. Але м -м, повішений, якщо правильно, ну, в позитиві читати цю карту, да? він жертвує свідомо, тому що знає, що далі він отримує більше. Тобто це не те, що віддаю все, ну забув там і більше ніколи не повернеться, ні.